Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі телеканалу «Прямий». Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь. Мене звати Андрій Соломка і разом зі мною сьогодні Іван Варченко, експерт із питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Пане Іване, багато подій, які хотілося б обговорити і розпочати із того, що відбувається на Росії, що відбувалося напередодні так званих виборів або перевиборів Путіна, що відбувалося під час і що відбувається зараз. Зокрема, РДК, Легіон Свобода Росії, Сибірський батальйон заявили, що вони йдуть голосувати. Але вибори закінчились, ну так звані вибори, а бачимо, що те голосування, зокрема цих трьох підрозділів, не закінчується. І складається враження, що Путін навіть ніяк не реагує на те, що відбувається на прикордонні, бо поки почувається начебто безпечно, поки ситуація не виходить десь за межі тих регіонів, в яких все це відбувається. І з іншого боку, ну, здавалося б, що ці три формування, вони не отримують достатньо підтримки для того, аби продовжувати якісь дії надалі. На вашу думку, як в подальшому розвиватиметься ситуація? Чи буде Путін намагатися щось із цим робити, і чи будуть отримувати якісь, я не знаю, можливо, якісь підкріплення, будемо так говорити, ці і РДК, і Легіон Свобода Росії, і Сибірський батальйон?
Знаєте, той імідж, який створив для Росії Путін, із Росії, із свого імені, із своєї позиції, із своєї діяльності і реакції, от він створив певний імідж. От Путін, Росія сильна, як ніколи, вона може задавити будь-кого, дійти до Атлантики, завоювавши при цьому Париж, Лондон і Берлін, тільки перед цим треба взяти якийсь населений пункт в Україні, а там далі все піде як по накатаній. Тобто цей імідж багато чого вимагає від нього. І в тому числі я розумію, що зараз тут та інформаційна картинка, яку створюють російські повстанці, російські оці ось учасники рейдів проти Путіна, військові, які взяли в руки зброю і почали боротися проти путінського режиму, вона грає на кілька різних напрямків. З одного боку, ми розуміємо, що російське суспільство отримує додатковий сигнал, який змушує його усвідомлювати, що, напевно, що путінський режим не такий всесильний. Воно в черговий раз отримає дуже неприємну йому ін'єкцію правди, але ту, яку змушене бачити це російське суспільство, що не здатна Росія зараз сконцентрувати, вся велика Росія, яка, ось бачите, одною лівою готова Європу бити, вона не здатна сконцентрувати достатню кількість сил і засобів, недостатньо, не готова, в принципі, швидко реагувати. І допустила подібне. Тобто тут уже кілька речей, які навіть для такого зашореного пропагандою російського обивателя, вони є таким дзвіночком, можливо, слабеньким, можливо, трошки відчутнішим, в залежності від того, наскільки далеко він знаходиться від епіцентру подій, але дзвіночком, що не так все добре в російському домі, і, можливо, король таки голий. Це вже далі, через кілька там речей, посередників. Це свідчення для військового і для російської еліти, свідчення того, що російська армія, виявляється, вся і всі силові потуги Росії сконцентровані в Україні. Що в черговий раз, думали, Пригожинський бунт і похід на Москву, він викриє якісь проблеми всередині самої Росії, змусить сконцентруватися силовиків, змусить переглянути систему реагування, наприклад, да, і концентрація там довкола тих місць, де відбуваються подібні бунти, але, як бачимо, цього не відбулося. Тобто сили, засобів не вистачає. Наявні сили і засоби, замість того, щоб героїчно померти за Путіна, виявляється, вибирають собі втекти від того місця, де їх життю і здоров'ю загрожує небезпека. Ми бачимо сигнал там для європейського суспільства, на яке росіянам глибоко начхати, але тут ще, от що найважливіше, на що я хочу звернути увагу, тут сигнал для таких самих тоталітарних диктатур, до клубу яких належить в тому числі російська путінська диктатура, і сигнал того, що, можливо, їх партнер, якого вони готові підтримувати, можливо, він не такий сильний. Бо кожній диктатурі здається, що вона дуже легко, знову ж, одним мізинцем вирішує всі питання внутрішніх бунтів, заворушень і всього іншого. І тут, що думає Сі Цзіньпін, спостерігаючи, як понад тиждень під носом у Путіна на території Російської Федерації розгортається отака волелюбива Білгородська Народна Республіка якась, чи, зрештою, путінський режим там не діє, да, там територія свободи, 40 квадратних кілометрів чи 400 квадратних кілометрів, це вже не має значення. Важливо, що він не здатний з цим справитися, з цим викликом. І ніякі проблеми, пов'язані з виборчою кампанією, цього не знімають. Що думає Сі Цзіньпін, що думає, дивлячись, Лукашенко? А можливо, все не так добре і в путінському домі, да, раптом не вистачає у них військ. Що думає Аятолла Хаменеї? Що думає інший диктатор, який дивиться там за океану, але готовий підтримувати в Раді безпеки ООН, наприклад, кубінці, венесуельці чи малійці? Що вони думають про Путіна? І оце важливо. Оце важливо, тому що ентузіазму у путінських Кім Чен Ын, у путінських прихильників це, зрозуміло, відбирає. Тому, звичайно, продовження цього рейду, воно на користь нашій українській боротьбі, воно на користь того, що якась частина російського суспільства, яке однаково буде частково впливати, чи то в бунтах безсмисленних і безпощадних, чи то в революціях кривавих російських, чи то ще в якихось інших заворушеннях, але точно буде впливати, тобто воно його чи то виліковує, чи то робить соціально активнішим. І, відповідно, ми розуміємо, що це теж на користь майбутньому розвитку подій. Тому хай російські повстанці зараз роблять те, що є внутрішньою справою Росії, хай вирішують питання російської влади, вони показують, що можна не лише з квіточками ходити і з порожніми аркушами паперу і голосно кричати патріотичні пісні чи декламувати Пушкіна, а показують, що зі зброєю в руках може бути успішнішою боротьба з путінським режимом. Тому, позитивно приймаючи те, що відбувається зараз на південних теренах Російської Федерації, Білгородській та Курській області, ми розуміємо, що далі, незалежно від того, наскільки там в військовому плані будуть розвиватися події, в інформаційному плані вони вже дали певні сигнали, які точно будуть грати не один день і не один місяць.
Так, от, до речі, в військовому плані, на вашу думку, як це все може закінчитися? Я розумію, що аналізувати зараз, передбачати щось складно, з одного боку, так, ось, зрозуміло.
Не хочу. Да.
Тоді, ну, дійсно, ви сказали, що це...
Не хочу, я маю на увазі, навряд чи варто давати прогнози в тій ситуації, коли зараз є перспективи і для повстанського російського руху.
Так.
Я сподіваюся, що вони продумали варіанти і сценарії, коли російський, зрештою, режим готовий буде зібрати якусь частину здатних воювати сил, можливо, підтягне їх з українського фронту, і це дуже високоймовірно для того, щоб показати свою силу. І я сподіваюся, що цей сценарій так само передбачений. Чи буде ця революція там, чи цей рейд розгортатися, наразі схоже на те, що ні. Але враховуючи закритість російського суспільства, враховуючи тенденції, які склалися в історії в передреволюційних ситуаціях на Росії, їх важко було передбачити. Тобто революційна ситуація інколи зріла так, що її не було видно зовні, але вона визрівала зсередини, і достатньо було іскри, з якої возгоралось плам'я доволі швидко. В менш інформаційному суспільстві це швидко відбувалося впродовж років. В сьогоднішньому інформаційному суспільстві це швидко може прискоритися в десятки разів, і ми, наприклад, через декілька місяців побачимо бунти. Зрештою, Білорусь після президентських виборів, на яких самопроголосив себе Лукашенко, диктатором Білорусі, вона теж показала ту ситуацію, коли в дуже авторитарному, близькому до тоталітарного суспільства була здатність доволі швидко реагувати на болючі подразники. Болючим подразником цілком можливо для росіян стане 87% гарантування того, що у них життя лише буде погіршуватися, і депресія, і трагедія для Росії буде продовжуватися на тривалий період. Можливо, це змусить їх зараз задуматися над тим, що робити далі.
Ну так, і дійсно, якщо розглядати ті всі рейди як одну із таких форм протесту проти Путіна, це є досить сильна форма. Ну, якщо порівнювати, скажімо, із тими протестами, якщо так їх можна, звісно, назвати, які в день виборів демонстрували так звані опозиціонери, зокрема ті, які виїхали із території Росії, живуть десь зараз у європейських країнах. Ну, вони що зробили? Прийшли всі в один час для того, аби проголосувати і, зрештою, таким чином показати свій протест. Оці всі опозиціонери, які сидять за кордоном, які, ну, частина з них ще хоча б час від часу десь виринає в інформаційний простір, але інша частина, ну, вони просто називають себе опозиціонерами, з'являються іноді, коли є ось такі якісь схожі акції, які навіть і акціями назвати не можна. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, Європа досі плекає якісь надії щодо російської так званої опозиції? І чи усвідомлює вона, що оці представники цієї так званої опозиції, ну, можуть становити навіть загрозу національній безпеці, тихенько відсиджуючись тій чи іншій країні, маючи її, будемо говорити, певне прикриття, але з іншого боку, ну, хто зна, чи це не агенти Путіна, бо агентурна мережа, вона може бути прихована у будь-яких формах.
Я цілком згоден з тим, що Росія постійно використовувала будь-яку можливість для того, щоб інфільтрувати свою агентуру, чи то у вигляді біженців, чи то у вигляді олімпійців, спортсменів і культурних діятелів, в політиків, в країни, в яких вона планувала здійснювати свою підривну діяльність. І важко знайти у світі країни, в якій би вона не планувала здійснювати свою підривну діяльність. Враховуючи те, що від радянських часів значна ця агентура, знаєте, разом з правонаступництвом Росії в певних інших питаннях, от агентура теж стала послідовником тих традицій, і ми бачимо, як підсніжники глибоко закопані, зрештою, інколи виринають навіть зараз, при тому, що, як на мою думку, то Європа і цивілізований світ впродовж українсько-російської війни з 2014 року, особливо з 2022 року, виробила доволі серйозні важелі і інструменти протидії цій агентурі. Але разом з тим, однозначно, що серед мільйонів біженців із Росії, які зайшли, починаючи з країн пострадянського простору, до Казахстану, до Грузії і вже далі там по європейським країнам розійшлися, зрозуміло, що частина з них, вони носії тієї самої імперської традиції. І раніше чи пізніше, більш усвідомлено чи менш усвідомлено, але зрозуміло, що цивілізованим країнам треба буде враховувати цю обставину, цю традицію російського інтелігента, що, знаєте, як ото говорилося, що російський демократ заканчивается там, де починається український вопрос, то в даному разі ми розуміємо, що для всієї Європи випробування якраз, і вони зрозуміли, що цей висновок, він абсолютно вірний по відношенню до кожного росіянина. Тому, звичайно, це треба враховувати, і це буде враховуватися в подальших процесах, які відбуватимуться в світі там. Разом з тим, чи зможе, чи не зможе та агентура відпрацювати так, як вона відпрацьовувала раніше, ні, не зможе. Знову ж я повертаюся до того, що знайшлися зараз важелі, як з нею боротися, то вона точно не матиме можливість створювати, наприклад, засоби масової інформації, які здатні будуть руйнувати основи там суспільного порядку чи демократії в світі. І, зрештою, у них велика проблема, що, знаєте, хороші русські, вони будуть відповідати в тому числі за поганих русських. І русським бути буде дуже і дуже немодно. І дуже, ну і я скажу так, неперспективно. Дуже неперспективно. Знаєте, як ото колись хвалилися російським паспортом, але хвалилися так з викликом, зневажаючи інші народи, в яких вони перебували, то я думаю, на сьогоднішній день у росіян, навіть хороших росіян, перспектив в усьому світі не буде. Вони будуть відповідати за злочини, вчинені в світі, і особливо за злочини, вчинені проти України. Тому тут така історія, що маючи бажання, російський режим, маючи бажання і далі впливати, і тримати якісь ниточки, за якісь ниточки політикуми в інших країнах світу, він не матиме можливість це реалізувати на практиці.
Про реакцію світу ще б хотілося поговорити, і, зокрема, про слова президента Франції Еммануеля Макрона, який сказав про те, що він не виключає можливості застосування іноземних військ в Україні. Він не називав, в яких формах може відбуватися це застосування військ. Ну і зрозуміло, що це може бути, скажімо, там для навчання наших військових, для того, аби їм не довелося їхати на територію іншої країни, а тут уже навчатися на території нашої країни. Ну, тим не менш, заява така лунала, бачили ми реакцію інших світових лідерів, які підтримали, в принципі, президента Макрона, але бачили і реакцію Росії. Досить істерично вони на все це відреагували. Заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв запропонував відправити війська Франції в Україну, пообіцявши Макрону поразку та обізвавши місцеве політичне керівництво півнями. Скажіть, будь ласка, як ви загалом ставитесь до всіх отих заяв президента Франції, інших європейських лідерів? На вашу думку, чи можливо присутність західних військ в Україні, не там, скажімо, на передовій, але хоча б для якихось інших цілей, того ж навчання українських військових? І, зрештою, як можна розцінювати реакцію Росії в цьому випадку? Чи не є це дійсно якась така вже, не знаю, крик відчаю, можливо, страху перед тим, що таке дійсно може статися?
Традиційна істерика придворного алкоголіка після того, як прийняв на грудь дозу хороброї води, і ми розуміємо, що не раз, не двічі і не 10 разів Медведєв дозволяв собі висловлювання в гірших традиціях, звичайно ж, російського імперіалізму, знову ж зневажливо ставлячись до будь-якого народу. Але я хотів би дозволити собі виправити вас, він назвав їх не півнями, а петухами. І петухи в російській традиції – це таке собі, це от петухи, це їхнє розуміння. Можливо, це не завжди означає тварина, бо півень в французькій традиції, Медведєв про це, можливо, забув, не знаючи, і забув, це символ мужності, героїзму і войовничості. І французи дуже поважають цей свій символ, який у них в геральдиці дуже широко використовується з трохи не з середньовіччя, тому що він співзвучний із назва півень в французькій мові співзвучна із самоназвою народів, які населяли Францію з давніх давен, гал. Тобто, в даному разі, намагаючись їх образити, він, скоріш за все, традиційно впав писком до калюжі і потрапив не туди, куди хотів потрапити. Ну і що стосується Еммануеля Макрона, то, як на мене, цей президент Франції, він стає справді, перетворюється з французького політика у державного діяча такого міжнародного рівня, який здатний поставити великі завдання, який здатний вже змістовно і свідомо говорити про цінності, а не змагатися за місце під сонцем у місцевому політикумі.
Я не хочу там особливо забігати наперед, порівнювати його з легендарним Черчиллем чи Рейганом, але разом з тим його сьогоднішня позиція, вона є абсолютно чіткою, жорсткою, і зрозуміло, що ця людина, скоріш за все, вже задній хід, вона досить довго балансувала, намагаючись дати здорового глузду там і бачити здоровий глузд там, де його не було. І зараз, схоже, він зайняв свою позицію нападаючого воїна, який готовий боротися за майбутнє і Франції, і цивілізованої Європи. Так само, як, до речі, трошки південніше, на південний схід від Франції, Петр Павел, президент Чехословаччини, чи, перепрошую, да, президент Чехії, да, теж на пострадянській Чехословаччині, там, де дві країни, Чехія і Словаччина, зараз демонструють різні підходи і позиції по відношенню до України і по відношенню до Росії.
Чехії.
Він справді теж є таким державним діячем і лідером цивілізованого світу, шукаючи і знаходячи так потрібну Україні зброю. Я думаю, що та теза, яку висловив Макрон про готовність, потенційну готовність військ НАТО допомагати Україні, в тому числі своїми військовими, вона цілком має право на існування і в межах норм і правил сучасної війни, і в межах позиції НАТО по відношенню країн НАТО по відношенню до своїх партнерів. А Україна, нагадаю, вона була партнером НАТО. Тому в тій частині, де це стосується захисту інтересів Європи, де це стосується захисту інтересів Франції, а це і протиповітряна оборона, а це і можливості по розмінуванню, а це, зрештою, і навчання українських, додаткові навчання, тренування українських військових. Зрозуміло, що крім того, що постачання техніки зі спеціалістами, здатними її обслуговувати, це все ті потенційні можливості, які можуть країни Європи використовувати в Україні. Зрештою, Україна готова до розміщення тих сил і засобів, які на сьогоднішній день є у наших партнерів на своїй території. Неодноразово про це говорили. Якщо ці сили і засоби здатні захищати і небо над Україною, наприклад, і небо над іншими країнами Європи. Тому він, знаєте, зруйнував чергові комплекси які існували в європейському світі. Він показав, а чому й ні. І навіть сама наявність цієї дискусії, вона вже говорить про те, що починають позбавлятися додаткових страхів, які носили нераціональний характер, а готові тепер раціонально говорити, так чи ні. Якась країна Європи готова буде взяти і додатково навчити своїх військових, як захищати свою країну через більш тісніші зв'язки з сьогоднішньою воюючою Україною.
Пане Іване, я дуже дякую вам за те, що знайшли час для цієї розмови. Дякую, що вдалося з вами обговорити такі ось дійсно актуальні речі, які зараз відбуваються на Росії, які відбуваються у світі, але безпосередньо мають вплив і на нас, і з вами, на Україну, і на українців. Дякуємо, стежимо і, звісно, як будуть якісь зміни, як щось буде цікаве відбуватися із цими РДК, Легіон Свобода Росії і так далі, то будемо і надалі вас доєднувати до наших записів, етерів і будемо обговорювати те, що буде відбуватися надалі. Дякую вам, бажаю вдалого, мирного вечора.
Хай вам щастить.
І вам, друзі, дякую всім, що дивилися. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був у цій програмі, в цьому записі, так, Іван Варченко, експерт із питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал Телеканал Прямий, якщо ви досі цього не зробили. Якщо вам сподобалось це відео і інші відео, обов'язково підтримуйте нас вподобайками, пишіть свої коментарі, ну і, звісно, поширюйте наш контент. До зустрічі в наступних етерах.